17 мотиваційних цитат. «Шлях у тисячу миль починається з одного кроку» «Аби дійти до мети, треба йти» «Доля не випадковість, а предмет вибору» «Її не очікують, а завойовують» «Ми самі маємо стати тими змінами, які хочемо бачити у світі» «Успіх – це сума зусиль, що повторюється день у день» «Мотивація – це те, з чого ти починаєш» «Звичка – це те, що допомагає рухатись» «Доки в тебе є хоча б спроба, ти не програв» «Найважча частина роботи – це її початок» «Можливості не приходять самі, ви їх створюєте» «Для тих, хто нікуди не пливе, не буває попутного вітру» «Коли немає вітру, беріться за весла» «Успіх – це дробина, на неї не піднятися, тримаючи руки у кишені» «Хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини» «Не зупиняйтесь, коли ви втомились, зупиніться, коли завершите» «Більшість людей відкладають на завтра те, що треба було зробити позавчора» «Не успіх до вас приходить, ви до нього йдете» «Лупайте сю скалу, бо вам призначено скалу сесю розбить»